Пересадити нирку 13-річній Олександрі Чеберячко. За допомогою до ТСН звернулися батьки дівчинки. Донором дитини стане її батько. Лише потрібно 100 тисяч гривень на операцію. Подробиці в сюжеті.
Мама Наталя показує стос медичних документів доньки, а ще фото, на яких її маленька красунечка усміхнена та щаслива.
Маленькая обезьянка, маленькая Сашка. Сашка больше обезьянка.
13-річна Саша з народження живе в лікарнях. Удома лише короткі проміжки часу. В однорічному віці їй поставили діагноз полікістоз нирок, а вже у 2 роки – хронічна ниркова недостатність. Нирки дівчинки спочатку працювали погано, а от торік працювати взагалі відмовились.
В сентябре нам стало плохо. Сашенька полтора месяца не поднималась, даже не садилась на гемодиализ с ноября месяца. Без диализа мы уже не живем.
Штучне очищення крові тричі на тиждень по 4 години, із розваг міряння тиску та кімната з іграшками. За минулий рік у школі була 2 тижні. Зізнається, від лікарень жахливо втомилася. Усміхається лише раз, коли згадує хлопчика, який їй подобається. Мріє про одне – вийти з лікарні і жити, як усі діти, а ще про собаку.
Мама с папой сказали, что купят собачку.
А как ты хочешь?
Ну, там есть порода Бу, она такая похожая на мишку.
Маленькую? Саші потрібна пересадка нирки. Оперувати будуть в Україні, нирку вже знайшли. Донором стане Сашин батько, єдиний до того ж, хто працює в родині. Мати постійно з донькою. Тому родина і звернулася по допомогу. Лікарі кажуть, оперувати краще якнайшвидше. У Саші останнім часом низький тиск.
90 тысяч на лекарства и 10 тысяч на реабилитацию.
Любой организм не выдержит, а тем более такой молодой, растущий. У всех детей с хронической почечной недостаточностью есть два выхода. То есть либо они дальше продолжают эту заместительную терапию, либо они наконец-то отвязываются от нас.
Саша мріє, скоро буде вдома, пройде реабілітацію, танцюватиме і кататиметься на роликах. І вже розмірковує над ім'ям для обіцяного собаки. Тетяна Фруктова, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.
Якщо ви бажаєте допомогти Саші, переказуйте гроші за реквізитами, знайденими на сайті TSN.UA. Шлях, як це зробити, ви зараз бачите просто за моєю спиною. Ось тут.